Так, доброго дня. Вибачте за вітер. Е, в общем, хотів показати вам часник після морозів, той, що поліг, чи він відійшов. Е, приблизно два тижні назад це знімалося, поки виложив відео, поки туди-сюди, десь два тижні пройшло. От, він полягав, е, приплюснутий, який був дуже сильно. І подивимося, як він зараз себе почуває. Так, ну, сказати так, кінчики, кінчики пожовтіли є. Але деякі й так були пожовтіли. Але ж тут нові ось приклюнулись. Вони зелені у нас. От. Так. В принципі, йдемо далі. Так, так, акуратненько. Ну, ось діляночка так. В принципі, трошки пожовтівші вони. Знімай ближче, отак пересядь до мене. От і знімай, диви, воно вже стоїть. Воно вже не лежить, отак приплюснути воно вже не лежить. Через це, ну, я вважаю, що це добрий знак. В принципі, плюс-мінус він пережив. Але ж, сьогодні передають морози. Мені казали, що це буде мінус шість е, вночі, е, а завтра буде мінус вісім. І тут уже снігу не буде. Тобто це без снігу. Тобто, в прошлий раз е, мороз був, коли була мульча снігу. Сьогодні не буде цього, і завтра не буде. І я не знаю, скільки там морози передають днів, але вже захисту не буде йому, цьому чеснику. Через те це знову екстремальні умови для нього. Хочу подивитися, що з ним буде при мінус вісім і без мульчі. І з таким вітром. Дуже сильний вітер. От, через те це іспитання для нього дуже серйозне. Так, пішли чуть-чуть, так дивимося трошки під ноги. І йдемо потихеньку між рядком, ось можеш за мною йти. От. Треба, потрібно було підожди. Пішли так. Ось стежка. Не наступати.
Так, ну, так, покажемо е, різні участки поля. Тут та ж сама історія. В принципі, та ж сама історія, в принципі. Щоб йому було гірше, я не бачу. Він, в принципі, переживає це все діло. От. А насчет бур'янів, оцих перію і так далі. Ми зараз подивимось. Ми підемо в кінець огороду, пайка цього, і глянемо, що там з багаторічними бур'янами, які не зимували. Бачу, що нічого їм немає. І моя, мій обробіток, ну, не особо щось дав, тому що може холодно ще було. Через день чи через два він не вспів, ну, сработати. Спрацювати. Так, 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 ідемо, ідемо, ідемо. Так, стежка тут. Ну, не знаю, чи будемо наступати на те, що посадили, чи ні. Ну, в общем, ідемо. Приблизно плюс-мінус посадили. Ну, що стосується бур'янів, от, ви бачите, ось він цей пирій. Він посходив, але трошки він підростав. Я б сказав, кінчики у нього, кінчики у нього трошки жовтіші, але ж падло переживає це все діло. От що тут робити, я поки що не знаю. Часник тут не проклюнувся до холодів. Тут е, пустилась коренева система, тому що так станемо, щоб не задувало так прям сильно. О, всі, всі. Так, ну, я думаю, що ну, коренева система по-любому пустилася, тому що там одна із часничин, вона взагалі була не закопана, чи її вирили коти-собаки, чи воно її вимило дощем. Но суть в тому, що коренева система навіть в такого леза тонкого, як оця копійка, чи копійка гривні, от, Навіть у нього проклюнулося це, і воно було зверху, воно не було не в землі. І пережило мороз оці мінус вісім, правда, під снігом. Через це велика доля вероятності, що він все-таки пустив кореневу систему, та й за місяць до холодів це все було. Деякі поодинокі випадки він цей є прокльови. О, ось я бачу один. Присядь. Ось воно. Часник. Ну, я бачу, що він упругий і йому нічого немає. Це Любаша у нас. Ну, Любаша це точно морозостойка вона. От, а є Ірен ще, е, то це він, звісно, е, випробування для нього буде, бо я не знаю, що це за сорт, та й люди, ну як не знаю, я то знаю, але я його не, не висаджував. От, а люди тим паче не знають за це все, за цей сорт. Він такий рожевий. Так. Так що ми побачимо, як він себе буде відчувати такою зимою. Непроха, <laughs> непрохано і трохи холодною, сказали, прийде настояща зима. Ну, воно так і відчувається, звісно, по температурі. З бур'янами все не дуже сладко тут. Не знаю, що, що робити, витравлювати їх чи не витравлювати. Ну, буду витравлювати, пробувати, але ж, але ж чи буде з цього толк, чи не буде. Сапати, ну, я, якщо чесно, не знаю, ну, мабуть, так. Але ж, так, що, це не часник?
Ні.
Ні, це, це пирій у нас. Ну, ну тут прокльови є, але вони поодинокі. Е, бо тут пізніше саджено, через це він, можливо, просто не спів. Ну, це е, навпаки навіть краще, е, щоб він не вилазив і стресові умови не відчував, а зимував собі спокійно в землі. Ну, давай пройдемося, ти познімай бур'яни, які вже зараз тут на даній ділянці є, оці останні десять соток. Ти отак будеш, ну, не, нижче, нижче. Потихеньку пройдемось. О, ось його за ці лези, які я говорив. Хоча це не, не особи лези. Ось його, він укорінений. Я його ось питаюсь, стараюсь виковиряти. Ось його. Да, це лезо, це, це ж сам. Корена і то, це він був. Він був не в землі, був зверху, просто лежав. Тобто він переживав оці всі морози. І, і тим більше він був не в землі, і він живий ще. Тому що є тут грибок трохи, тому що, мабуть, не в землі був, хоча я його обробляв. Ну, коріння ви бачите. Коріння є, а ну ближче, може, і погано видно.
Це все діло. Ну, видно, видно, що там коріннячко є. Ну, в общем, загортаємо його. Не знаю, чи поможе. Будемо надіятися. Ну, взагалі, ви можете бачити, як воно тут усе. Як тут, а ну я візьму камеру, покажу вам. Оце щодо пирію. Ну, звісно, це не добре. Але ж дуже ділянка прям запущена була. Воно тут переорювалося і фрезувалося, ну, двічі як мінімум. Ми його то поперебивали, але ж, але ж воно ж, ну куди воно дінеться? Оце, ну воно то сухе, ну, ну це вже і не проростає дійсно, а оставалися коріння, які е, мали достатньо там амінокислот і так далі, щоб е, далі починати або возобновляти свій ріст. От. Що буде далі, я буду знімати, показуватиму. Ось ще чесник, який проклюнувся. Ось він. В принципі. Ну він нормальний. Взагалі стресу не відчув, я б сказав. Ось теж прокльов є. Ну, мені здається, нормально. Нічого тут особливого поганого я не бачу.
Виліз.
Десь закопаний, десь не закопаний. Так, о, це взагалі вибракований. Да, це ми його викидали, не знаю, чи видно, але він тут ось був підгнивший. Підгнивший. І ми його вибракували. І він без оболонки чесникової. Він не вкутаний, не вдітий. Чесникову оболонку. Через це ми його вибракували. Він лежав просто на поверхні. І от дивіться. Ой, е, так. Чи він... Бо мені здається, я його потягнув, а тут щось воно пішло. А ну, да, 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 да. Так. Ось. Держи, держи. Ну-ка. Ну, ось бачите. Він без оболонки зверху був. І він пустив коріння. І при мінус вісім він не замерз. Тобто в нього всі шанси, ну, тобто, ви розумієте, що чесник цей морозостойкий дуже.
Через те, навіть на поверхності, навіть без захисної цієї оболонки. І підгнивший, вибракований. І той пустив коріння і, і почав рости. Екстремальні умови він може пережити. А далі, я думаю, тут ситуація зрозуміла. Плюс-мінус. Тут дуже сильно задуває, так що я постараюсь почистити звук, мінімізувати це все. Але ж я ж без е, професійного мікрофона, це так, телефон. Професійний мікрофон там взагалі підключається від е, істочників питання другого, воно не до телефона, це все. Я не можу сюди підключити. Якби була в мене камера, я б підключив, бо в мене є професійний мікрофон там за дві тисячі доларів. От, на лампах. Ну, він тут не годиться. Він цей, він е... Блін, вилетіло з голови. Ну, в общем, не важно. Я його сюди не можу, при... не маю як всунути в телефон. Тим більше там, там треба кучу розеток, акумулятори і так далі. Ще помимо того, що в камеру його вставляти, треба диктофон, а диктофон теж є, але ж це все до камери. Можливо, колись куплю камеру і це все тоді присобачу, підключу, і буде е, кращий звук. От. О, конденсаторний, конденсаторний мікрофон. Ну, я не думаю, що там кожен сильно вникав, що там за мікрофони є. Ну, конденсаторний він дуже чувствительний, і він е, для таких умов не годиться, для влаги, вітру, пилі, грязі. Е, через те не думаю, що він тут е, буде себе добре почувати. Це більш для студійних робіт. От. А диктофон, да, кати. Так що професійний японський е, цей диктофон. Ну, ти ж його теж сюди не присобачиш. Ну, а так, в общем, пішли ми на другу е, ділянку. Е, і на наступну, і покажемо, як діло обстоїть там уже. Так, ну, переходимо до наступної ділянки. У нас е, тут також воно, ну, там уже піднялось трішки, а тут ще лежить часник. Що я можу сказати по цьому поводу? Лежить не, не повсюду, але є трохи. Трошки тут він підсох, а ну ближче. Стараюся, може, захвати воно. Трошки підсохло, піджовтіло. Ну, не думаю, що це прям супер проблема, хоча краще, щоб воно не таким не було. О, там, де воно лежало, ну тут взагалі все погано. Отут цей, не знаю, може пусте ще пагон, то тоді відійде.
Так, а так, в принципі, він трошки при, ну, піднявся. Тобто він піднявся, так, це пирій. Він піднявся і вже не лежить такий прям розплесканий. Да, він трохи покривлений, але ж він вже почав мати тенденцію в це відновлення. От. Плюс-мінус він уже не лежить у нас. Через це або піднімається, або він стремиться вверх. В общем. Так, далі ми йдемо. Що по бур'янам тут? Ну, тут його, в принципі, і так не було особо. По цьому краю був бур'ян. Ну, тро, трішки остався він. Ну, тут ми, і, кстати, оцю латочку і не засаджували. Ми думали сюди гарбузи кинуть, але ж це або кукурузу. Е, але ж ми не знаємо поки що, чи буде це все діло, чи не буде в нас часу і бажання це робити. Ну, ось тут, звісно, він не видержав, не витримав нагрузки. Хоча діло може не тільки в морозі, а й в генетиці самої цибулини, може вона була слабі, слабкою. От. Ну да, вони пожовтіли, деякі полягали. Мені це не до вподоби, звісно. Знову прицепилась. Е, кішка. Вона хоче зніматись. М-м, так. Тут це наркоманський чесник. Того, хто прислав некалібрований, ми так називали. Е, в прошлих відео е, я розказував, чому саме так. От тут, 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 ну, полягало, поля, поляжене <laughs> воно трохи, але ж все одно воно вже встає. Судячи з того, що тут була мілка посадка від двох сантиметрів до п'яти в груд'я, то тут ще і нормально все. Я так в плюс-мінус не розстроєний. От. Ми підемо далі. Ми підемо далі. Нормально, далі пішли в долину і подивимося, що там. А ти так паралельно так, ну, йди і знімай, потихеньку його, так нижче може трохи, і знімай. Плюс-мінус яке воно.
Може, його треба було і побризгати, обробити оцими гуміновими кислотами, антистрес йому дати. Але була друга робота, і ми сюди не прийшли. А прийшли, тому що один із людей спитав, як там часник. От і ми вирішили це все зняти. Скажу вам, що тоді, коли він даже лежав, то не було жовтих е, цих жовтих пагонів у нас. Так, ось однозубка. Обращаю вашу увагу на те, що ось. Подивіться, яке воно. Це половинка однозубки. Тобто це навіть не повна. Ось дивіться, вона половинчата. Вона розрубана і вибракована. Просто ми її викинули, якби. Ми думали, що з цього нічого не вийде. І воно лежало на поверхні, і також, ох, і оболонка тільки що спала. От. Тобто було мінус вісім. Ну, це критична була температура, але ж була. От, і він вижив, і витримав, і навіть коріння пустив. От, через те ми його трохи <laughs> прикопаємо, типу захисна оболонка. Не знаю. Буде так. Будемо надіятися, що щось з цього вийде. Тут, е, тут як. Тут однозубка тридцять плюс. От. І тут все, ну, тут воно повставало і не пожовтіло.
Ідеально.
Практично. Тут на кінчиках єлі-єлі. Ну, мені подобається, це нормально результат. Це тридцять плюс. Е, казали, що це лжива однозубка, типу багато випадів буде. Ну, я не знаю, время покаже. Воно пішло в розвиток і цей, і нормально виглядає. Це у нас е, однозубка тридцять плюс. От. Казали, що воно, возможно, типа випади будуть у нього, але я бачу, що тут е, ситуація, ну, нормальна. Пішли в кінець, там, де знаходиться долинка. Е, там чистий чорнозем, і подивимося, що е, з цього вийшло там.
Ну, дивіться, тут кривуляче якесь було. Це, мабуть, тут було, коти повикопували, постійно бігали, коти, собаки, повикопували десь дві-три однозубки. От. І ми їх закопали в одну ту саму точку. Уже перед холодами просто я їх цей закидав. А, ні, хоча це, да, таке було, але я по різним місцям їх позакопував, а це були вибраковані, от, які також проросли, вони полузгнивші були, полупорчені. І взагалі я думаю, що сьогодні нічого не вийде. Я їх знайшов взагалі тут, ну, ми їх вибракували, відкинули, от, а вони пустили коріння і вкорінилися е, зверху. Через те я взяв дві-три штуки і за, засунув в одну лунку. От, і от воно, от воно повиростало і пустило ці пагони. Далі.
Ось іще один пустив корінь.
О, да.
І, о, о, уже, уже, уже,
І він перерубаний. Однозубка переруб... Ну, надрубана.
і, і уже пустив цей
Цюкнута. Ну, видно. А ну ще трошки ближче. Ось. І пустилося коріння в люцерні. Ми його викопаємо, тому що люцерна тут ніхто не буде за ним особо. Пересаджуємо. Пересаджуємо.
великий корінь.
От таке коріння от такої однозубки. І то, це рубана вона. Ми її також відбракували. Вона з зеленим цим паросточком. От, і отаке коріння, ось рука, ладонь, і ось такий він. Так, це у нас, ну це не, це не крупнокаліберний. Це значить, там він повинен бути. Поса... О, отут, походу, щось не зійшло. Для нього місце ми знайдемо. Так. Дивись, луночка, покажи. Луночка яка. Ну, А, це ж воно. Ну хай. Хай буде так. О. Будем. Не можу пройти мимо. Треба допомогти.
Та ось, що тут повзало.
Може, якісь кроти чи що миші.
Да, кро... Да, кроти. Там воно нора. Це, мабуть, під снігом.
Ну, хай. Хай, нічого страшного.
Не понамивали.
Взагалі, оце така ситуація. Тут в каміння садилося, в долинки особливо. Тут реально дуже прям багато бур'яну було. Ну, бур'яну, да, хватало, осот тут очаги були. І, і каміння. Воно і зараз є, в принципі. Ну, його порозбивало, і дощі були там пізніше вже, вже набагато пізніше. Це вже просто, ну, малиші поставилися. Ну, таке було разів чотири-п'ять більше. Ну, як п'ять кулаків, шість. Та глиби були. І глиби воно там також лежать. Ми її обпхали і каміннями присипалося. Ну, це, це взагалі неможливо було садити тут. Обхопили свої пальці і отак от. Через це, е, ну, і не, не дивлячись на це, е, все рівно виріс. Виріс, попадав, ну, але ж я, я вважаю, що він відійшов, в принципі. Він має е, кра- кращий вид, чим був е, два тижні тому. Через це для мене визиває мене інтерес подивитися, що буде після морозу мінус шість і мінус вісім, уже без мульчі, без снігу. Що він, як він себе буде вести. От якщо він витримає навіть це, то взагалі про нього е, переживати, в принципі, і немає сенсу. Я думаю, що це. Ну, звісно, буде видно ще по урожайності, але ж е, він може оці зелені паростки, які е, дуже, ну, вони відчувають оце малейші ці, вони ще слабкі, не так як цибулина, наприклад, землі. Вона захищена і в плівці. Це, а зелень, це молода, вона може запросто вимерзнути. Але ж, як показує практика, вона витримує екстремальні умови. Через це на цьому закінчуємо наше відео. Всім дякую за те, що подивилися. Покажи ось на, ну, на кінець. Ще ось воно повідходило, в принципі. Я так, ну, бачу, воно не розплескане, так як було ось воно упруге.
Хоч воно й покривлене, але ж упруге. От, я вважаю, що це, ну, добрий знак. Як буде далі, ми побачимо і будемо знімати, якщо що. До побачення.